Ти дивись, з кого брати примір. Не то, що ти з'їб.
Ліноль.
Ха-ха-ха.
Аня, Аня приготувала тобі їсти.
Мати. Мати.
Я поїм.
А.
Та ж ти весь розливається, дід. Все, смачно?
Давай.
Сойдет?
Пойдет, спасибо.
Точно?
Спасибо.
А ти сьогодні що, капітан?
Хуя. Чого я люблю, хуя, капітан. Ти дивись, з кого брати примір. Не то, що ти з'їб.
Лінолеум викинув, обшивки, бачиш, які гарні поставив собі.
А? Чуєш?
Давай трохи.
Як це? Боком. Чекай.
І той.
Боком.
То бери їдь на базар.
Схуїв глушителя, блядь, придавив та все. Сашка, Сашка, давай гроші, це наша машина.
Куди їдеш? Да?
Знаєш, скільки хочеш?
Скільки?
2000.
2000?
Да. Можна брати.
Да?
А чого би ні?
Що, будеш їхати на ній?
О, ха-ха-ха. Це лялька, не машина. Отако 2000 дати, а?
2000, да? І що, будеш на ній їхати, тобі вона нравиться?
Конечно, нравиться. Але ж у нас грошей нема.
То бери заводь і їдь.
Тож я заводив вже.
Да?
Не?
А є педалі?
А?
Є педалі?
А я?
А має бути дим, дід? Має бути дим?
Ні, не має бути.
Чи не має бути?
Немає.
Як ти кажеш?
Немає. Що ти приїб до мене? О, годиться чоловік. Со времен взяв.
Бачиш, яка турбіна?
А?
Яка турбіна, бачиш?
Яка турбіна?
Турбіна, бачиш?
Турбіна?
Да.
Яка турбіна?
Ну от турбіна, бачиш?
Яка хуя турбіна?
Riders on the storm.